І всім привіт, друзі! Сьогодні на обзорі будуть знову десять монеток, це вже друга частина. О, сьогодні також буде одна ціка-, цікава монета. Тому, кому цікаво, то дивіться до кінця, і в кінці я покажу цю саму монету. Ну, давайте розпочнемо. Перша монета — це десять стотінків Болгарії тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Ось так. В досить хорошому стані, якщо почистити, то буде бомба. Далі у нас п'ять грозі о, Польщі дві тисячі п'ятнадцятого року. Далі у нас один пенні Великобританії. Це у нас мідна монетка. О, дві тисячі десятого року. Ось так. Далі у нас також монета Польщі. Вже два гроша. Ось так. дві тисячі четвертого року. Така у мене, о, вроді є, та ще й дві тисячі, такого ж самого року. О, далі у нас один новий пенні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Це вже моя друга монета Японії в колекції. Це у нас, якщо чесно, я не пам'ятаю, яка у них там валюта. О, щось юані, юань в Китаї. Якщо хто знає, напишіть коментарі, бо я, якщо чесно, дуже не пам'ятаю. Також рік теж не знаю. Я десь, е, я в каталозі коли відмічав, то я дивився, перекладав. То вроді би десь дев'яностий рік, щось таке. Далі у нас монета Нідерландів. Ось так вона виглядає. Це вже моє десь п'ята монета Нідерландів. Колись в мене жодної не було, але якось так зашви-, зашвидко їх вже аж п'ять штук насу-, назбирав. І це якщо не рахувати євроцентів. Ось так. Так, це у нас п'ять центів Нідерландів тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. І передостання монетка. Це у нас уже, о, у мене вже така третя монета. Ну, не такого ж року, але такого ж самого чекану. Це наша одна турецька ліра дві тисячі дев'ятого року. Ось так вона виглядає.
І остання, як на мою думку, найцікавіша і найприкольніша, це ось така монета Бразилії. Хоч вона і недорога, але ж все одно це не те, що за кордоном, це дуже далеко. Ось так. п'ять центавів дві тисячі двадцятого року. Дякую всім за перегляд і всім до нових зустрічей. Всім пока-пока.